Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на Volkswagen Touareg R п'ятдесят дві тисячі дев'ятий рік. Якраз цього автомобіля немає в базі, потрібно були рідні шланги як зразки, нам їх вислали. Задній шланг має з обох сторін мама, внутрішня різьба. Тут фітінг Porsche з такими зубчиками. Він сам, самий дорогий фітінг у виробництві, його складно відтворити. Такий от такий вигляд він має. І з двох сторін отакий. Потрібно співвідношення цих зубчиків. Шланг тут правий і лівий. На передку у нас наружна різьба М десять крок один на подовженому пальці. В принципі, так само ми і відтворили з наружнім конусом. От. Дуже до, з другої сторони такий самий фітінг Porsche. От. Дуже довгий шланг. На моїй пам'яті ще таких довгих шлангів не було. Я не знаю, як цей автомобіль гальмував. Шланги дуються, як пузирі. І при такій довжині дуже велика е- потеря на цьому роздуванні. Тобто не передається на гальмівні колодки зусилля, а дуже багато по цьому шлангу все зусилля на роздування шланга йде. Тому при такій довжині, як на мене, з заводу потрібно ставити армовані гальмівні шланги. Ну, хіба що тут невеликий тиск в гальмівній системі, не знаю. У сучасних автомобілів великий тиск, шланги йдуть гулями, там, там теж я не розумію, чому не ставлять армовані. Ну, а тут довжина мене дуже, я не знаю, як цей автомобіль гальмує при такій масі, як він буде на армованих, вже потім узнаю власника і відпишусь. Так що замовляйте, якщо вам потрібні гальмівні шланги армовані, стандартні комплекти, якщо потрібно щось замінити, подовжити шланг або поставити інший фітінг, якщо ви використовуєте супорта від іншого автомобіля, у нас все це можна замовити в різних кольорах, все в наявності в Києві. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.